Всім відомо, що теорія без практики мертва, тож давайте будемо тренуватись. 28, 30, 41. Почистили. 28, 30, 41, 99, 19, 10, 50, 79, 44, 43, 12, 99, 14, 65, 20, 99, 27, 42, 30, 99, 60, 21, 18, 99. Ці самі приклади виконаємо на рахівниці. 28, 30, 41, 19, 10, 50, 44, 43, 12, 14, 65, 20, 27, 42, 30, 60, 2, 21, 18. Такі нескладні приклади я зібрала спеціально для вас. Зробили скріншот. 1, 2, 3, є. Наступна сторінка. 1, 2, 3. Закінчили. Третя сторінка. Четверті. Можете собі підписати олівцем відповіді, щоб знати, наскільки ви правильно розв'язуєте. Так робила я, коли навчалася. Адже ніхто розумним не вродився, а навчився. Всім хороших результатів!